Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні, дружні, я вирішив зробити паузу з снеками і попробувати з вами на відео Hroom Boom. Hroom Boom, то, що я тоді показував 2 дні назад, що я скупився на відео. І сьогодні ми попробуємо Hroom Boom. Там Hroom Boom був такий молочний, а сьогодні у нас мультизлаковий мультигрейн. Шоколад, зі смаком шоколаду. Hroom Boom зі смаком шоколаду, продукт екструдований. Коротше, зі смаком шоколаду зараз зацінимо. Час смакувати, створюємо з любов'ю солодкі моменти. Коротше, тому давайте зацінимо ось цей Hroom Boom зі смаком шоколаду. Так, поїхали, коротше, до заставки, зацінимо цей Hroom Boom. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Ще захриплий голос. Сьогодні він буде реагувати на Hroom Boom, на трубочки канолі Hroom Boom зі смаком шоколаду, продукт екструдований. Коротше, Hroom Boom зі смаком шоколаду, ладу, ладу. Давайте відкривати. <clears throat> Щось я дуже сильно захрип, дружні. Не знаю, що так захрип. Я, може, ще попробую це з кавою, не знаю. Подивимось. Так. Коротше, поїхали, відкриємо. Ого, це такі малютки. Такі маленькі, дивіться. Дуже маленькі. Я думав, що це вони більше будуть. То, напевно, ті так само дуже маленькі. Ось. Ну, вони, ну, може бути.
На упаковці якось це більш привабливіше намальовано. І начинка краще. Ну, на упаковці завжди краще. От думаю, ставити 8 чи ставити 9. Бо вони, ну, смачні. Солодкі, їстівні. Добре. Давайте я принесу все-таки каву, ми попробуємо щось з кавою. Так, такі справи. Давайте я принесу каву. Давайте з кавою спробуємо. Let's go. Let's go, let's go. Час смакувати. Ну, смакувати так смакувати. Угу. З кавою начинка розтає. Ну, з кавою 9, без кави, здається, 8. Десь так.
З кавою, коротше, краще. І смачніше. Все, каву допили. Та то би і загально я поставив би 9 балів. Ну смачно, смачно. Але то, що сухе. Через те, що сухе, не можу поставити 8. Хоча начинка на 9. А з кавою вже не таке сухе, тому 9. Так. Тому ось уже кава допомогла розібратися з оцінкою. Якась така новинка цікава.
Все, остання трубочка. Далі кришки. Ну. Мука, коротше. Таке від трубочки. Коротше, це можна не доїдати, бо це не є смачне. Коротше, дружні, на цьому все. Ось такий був хрумбум. Оцінив я його на 8 балів, а з кавою вже на 9. Бо я думав ставити самому теж 9. Ну він був суховатий, то я поставив 8. Тому такі справи. Можливо, той другий хрумбум, той такий зірочка, той чорний з молочком. То з молоком, це шоколадом, то з молоком. Може, той буде на 9. Подивимось, їмо теж на днях. А з вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Якщо ви додивилися до цього моменту, напишіть про це. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось в наступному новому відео. Всім пока-пока. Бувайте, дружні. Йоу. Поїли нормально, мені сподобалось. Можете, якщо побачите таке в Аврорі, можете собі купити, бо я це купував в Аврорі. Та. Всім пока, купуйте, якщо хочете.